Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную вам поговорити про вічну класику. Це парфумерний шедевр Jicky від бренду Guerlain. На мою думку, він є не менш унісексовим, ніж сади від Hermes, не менш натуралістичним, ніж хіти від Jo Malone, і не менш історичним, ніж Chanel номер 5. Звісно, він є більш історичним, тому що він є банально більш старим. Це аромат 1889 року. Але, як я вже натякнула вище, він є цілком придатним для носіння у наш час. Тож це прекрасно, що він доступний зараз. Дійти до нашого часу, безумовно, у дещо зміненому вигляді, пощастило буквально одиницям парфумерних зразків. Тож Jicky необхідно берегти і любити. Власне кажучи, я люблю його щиро. Він у мене з'явився 3 роки тому, і досі, коли я вдихаю цей аромат, я згадую те захоплення, яке він у мене викликав, коли я вперше вдихнула його. Я замовляла Jicky на осліп і була вражена з перших акордів неймовірною натуралістичністю трав та цитрусів. Я була просто закохана з першого подиху. І досі мене не відпускає це почуття, як ви вже зрозуміли. Тим більш приємно, що це аромат, яким могла б пахнути історія. Це аромат, який увійшов у наше життя наприкінці 19 століття і який насправді став предтечею всіх подальших абстрактних ароматів. Тобто він немов би є ланкою, яка поєднує нас із старовиною, але водночас є актуальною. І як завжди в запашних історіях, давайте розглянемо історичні факти бренду, який створив аромат-герой нашого відео. Отже, Guerlain – бренд неймовірно старовинний. Через 5 років бренд Guerlain святкуватиме своє 200-річчя, отже, його було створено 1828 року. Але спочатку це не був бренд у звичному для нас розумінні, тим більше парфумерний дім. Це була аптека П'єра Франсуа Паскаля Герлена, засновника, як ми тепер його знаємо, бренду Guerlain, яка з часом переросла уже у відому у Парижі парфумерну компанію. 1853 року Guerlain випустив аромат Eau de Cologne Royale, який настільки сподобався Наполеону III, а точніше його дружині, що його було переіменовано у Eau de Cologne Imperial, і аромат став легендою. Випускався він, до речі, у схожому на цей флакон, тільки він був, звісно, більш розкішним, був ручної роботи і зараз доступний, напевно, лише як музейний експонат або як дуже дорогий екземпляр колекції. Але так званий флакон з бджілками, Bee Bottle англійською, стала візитівкою бренду Guerlain, і, напевно, це все ж таки є найкультовішим флаконом цього бренду, хоча у них є інші форми, про які ми сьогодні, звісно, поговоримо. Наступною віхою у творчості Guerlain був саме аромат Jicky, і створив його вже інший парфумер, парфумер наступного покоління, це Еме Guerlain. І за інформацією, яку я дізналася на сайті Guerlain, а власне майже всю інформацію для цього відео я брала на офіційному сайті цього бренду. Отже, аромат Jicky Еме Guerlain присвятив дівчині на ім'я Jicky, з якою він навчався у Англії. Навчався він там, до речі, хімії. На сайті також згадується інша легенда, яка мені дуже подобається, що аромат Jicky створено на честь племінника Еме Guerlain, Жака Guerlain, якого вдома називали просто Jicky. Але щодо цієї легенди сайт натякає, що вона швидше за все не відповідає дійсності. Автори статті про Jicky на сайті Guerlain також роблять акцент на тому, що цей аромат було створено одночасно з Ейфелевою вежею. Це справді надзвичайно символічно, оскільки Ейфелева вежа, безумовно, є для нас символом Парижа, але це символ модерного Парижа, не такого, яким він був іще якихось 150 років тому. Так само і аромат Jicky, як говорить нам сайт, є першим модерним ароматом. Він позиціонується як перший абстрактний аромат, тобто не реалістичний, насправді, не натуралістичний, не аромат природи, не аромат якоїсь квітки, а саме абстрактний аромат, тому що в ньому вперше було використано аж три синтетичних інгредієнта – це ванілін, кумарин та ліналол. Хоча перші два з цих інгредієнтів уже було успішно використано брендом Houbigant у ароматі Fougère Royale на кілька років раніше, здається, на 7 років раніше. Але знову ж таки, саме Jicky вважається першим ароматом епохи модерн, першим абстрактним ароматом, першим ароматом, де використано одночасно натуральні та синтетичні інгредієнти. Принаймні, можливо, тому що він дійшов до нас знову ж таки в ось такому прекрасному вигляді. Зараз, правда, він в іншому флаконі, про що ми поговоримо пізніше, як я обіцяла. Також вважається, що саме Еме Guerlain зміг розкласти аромат на ноти, на верхні ноти, ноти серця та ноти шлейфу.
Тож аромат абсолютно справедливо можна назвати революційним. Революція у парфумерії, так само революція в техніці відбувалася в той момент. Електрика, автомобілі, світ став більш технологічним, більш швидким, більш цікавим. І аромат Jicky, до речі, позиціонувався як аромат для жінок, але вони його, так би мовити, не зацінили. Він їм не зайшов, як зараз говорять, а зайшов чоловікам. Тож цілком доречно вважати його унісексом. Для мене це аромат, безумовно, такий, що його можуть носити і жінки, і чоловіки. Навіть більше чоловічий він для мене. Він асоціюється з чоловіком у мене, можливо, через свою надмірну, як на мій ніс, шкіряність. Це дуже-дуже анімалістичний шкіряний аромат. І цей сюрприз захований за першими такими яскравими, іскристими, соковитими, гіркуватими, цитрусово-трав'яними нотами. У піраміді, як ви бачите, є і розмарин, і лаванда, та інші трави. Є прекрасні цитруси, лимон, бергамот, мандарин. Але також є і шкіра, і спеції, боби тонка. В описах перших випусків Jicky я зустрічала такі формулювання, як цивета. У піраміді аромату, який я тримаю в руках, це туалетна вода, до речі, не заявлено цивету як таку. І я чую, напевно, навіть не її як анімалістичну ноту, а все ж таки саме шкіру. А також нюанси, які пов'язані із життєдіяльністю тварин, наприклад, коней. Я можу порівняти деякі ці нюанси з звучанням перегною, звучанням квітів, які дуже-дуже-дуже довго стояли у воді і встигли уже згнити у вазі з водою. Наприклад, хризантеми або будь-які інші квіти. Це та так звана індольність, яка тут дуже виразна. Але ще один сюрприз полягає в тому, що я не завжди відчуваю цю індольність, цю тваринність, цю анімалістичність. Інколи я взагалі її майже не чую і не розумію навіть, в чому справа, чому так відбувається. Дуже загадково поводиться цей аромат. То він мені неймовірно подобається, мені хочеться облитися ним, то він відштовхує мене своєю надмірною тваринністю, надмірною натуралістичністю і анімалістичністю шкіри. Шкіри і життя тварин таким, яке воно є у природі або у господарстві. Водночас я розумію, що саме це тепло, ця неймовірна тваринність є Тим, що мене приваблює в цьому ароматі, тому що відносить мене у минуле, у те сприйняття парфумерії, яке було нормальним колись давно. Водночас і зараз зустрінеш серед ніші не менш анімалістичні аромати, ба більше, значно більш анімалістичні. І нещодавно в мене був такий досвід, коли я просто була вражена, наскільки може неприйнятно навіть звучати для мене якийсь аромат. Цей аромат не є неприйнятним. Навіть на блотері я взагалі не відчуваю анімалістики. Мої рідні не відчувають у ньому анімалістики, тож я впевнена, що цей аромат дуже багатьом може припасти до смаку, тож я щиро рекомендую спробувати його для того, щоб зробити свої висновки. Я жодної секунди не шкодую, що замовила його наосліп, просто маючи бажання швидше познайомитися з легендою. Я люблю його таким, яким він є, і мені надзвичайно подобається відчувати тепло землі, трави, яка виросла на цій землі, цих гірких трав, заявлених у піраміді, в цьому ароматі. Все надзвичайно гармонійно і достатньо вишукано для мене, але знову ж таки хочу підкреслити, що для мене цей аромат досить маскулінний. Для мене він має чоловічий маскулінний характер. А тепер перейдемо до форми, оскільки ми досить детально зупинилися на вмісті. Що стосується флакона, я можу припустити, лише припустити, оскільки, на жаль, мені не вдалося чітко з'ясувати для себе, яким був перший флакон Jicky. Отже, я припускаю, що він міг бути ось таким, або приблизно таким у бджілках, тому що, звісно, це сучасні бджілки, до того ж не з бутикової колекції Guerlain, а з такої звичайної. Але він міг бути потенційно схожим на флакон з бджілками Eau de Cologne Imperial, але я підкреслюю, що я цього не знаю напевне. Також я знайшла фото з аукціонів, з eBay. Так от, під ними було написано, що перший флакон, ось такий, як ви бачите зараз на екрані, перший флакон Jicky. Але водночас я знайшла такі самі флакони, такі самі фото на інших джерелах, де йдеться про те, що це 30-ті і 40-ві роки. Отже, не знаю, яке походження має ось цей флакон каре, який ви бачите на екрані, а називається він саме так, коли він перший з'явився і хто його автор. Але я знаю дещо про, так би мовити, фірмовий флакон для Jicky, хоча створений він був пізніше, ніж вийшов сам аромат, а саме 1908 року, і створив цей флакон, який зараз я візьму до рук, тому що у мене є його сучасна версія. Так от, створив той флакон Габріель Guerlain, брат Еме Guerlain.
І це легендарний флакон від Guerlain, який називається Quadrilobe. В перекладі це означає щось, що складається з чотирьох частин, а в цій ситуації це кришечка, яка складається немов би з чотирьох пелюсток, чотирьох частинок, чотирьох лопатей. Лоб – це частинка, лопать. Як я для себе з'ясувала, французькою назва цього флакону звучить як «флакон quadrilobé», а англійською, так як цей термін увійшов, більш спрощено, можливо, у вжиток, це quadrilobe, що означає, звісно, абсолютно те ж саме. Отже, Quadrilobe – один з культових флаконів від Guerlain, який був створений, до речі, не лише для Jicky, але саме аромат Jicky досить довго асоціювався з цим флаконом. Отже, 1908 рік, флакон Quadrilobe, який потім пережив реінкарнацію і з'явився уже у вигляді аромату Mon Guerlain через понад 100 років, що, звісно, не може не тішити. Форма абсолютно та сама, тільки не вистачає китиці, і, звісно, це вже інша робота, інший рівень, так би мовити, але все одно надзвичайно приємно користуватися цією мініатюрою Guerlain мені. І я мрію про повний флакон цього аромату, який, до речі, чомусь раніше мені здавався якимось не дуже цікавим. Не знаю чому, зараз я від нього в захваті. Аромат Jicky зазнав численних метаморфоз, переформулювань. Це стосувалося і флаконів, як ви бачите, його можна знайти в інтернеті у різних варіантах. Я купила його у бджілках. Зараз, здається, ще доступна для замовлення ця форма і, можливо, навіть для купівлі десь у фізичних магазинах, можливо, у якихось країнах. Але водночас найбільш доступною сучасною версією цього аромату є парфумована вода Jicky у флаконі з перевернутим серцем. 2021 року Guerlain оновив свої легенди і випустив їх в ось таких флаконах. Ще один культовий флакон від Guerlain, зроблений колись, як і попередній, до речі, у співпраці з вишуканою компанією, яка займалася флаконами, яка називалася Baccarat. Вперше цей флакон саме такої форми з'явився на світ 1912 року і передбачалося, що це буде флакон для аромату L'Or Bleu, створеного Жаком Герленом і присвяченого сутінкам. Неймовірно красива історія, цікавий аромат.
І неймовірний флакон для нього. Пізніше в ньому вийшов не менш знаменитий аромат від Guerlain, один з найперших шипрів і один з тих шипрів, які дійшли до нас, це Міцуко. А в руках у мене взагалі Іділь, аромат, який було створено взагалі зовсім нещодавно, 2009 року. Іділь мав свій флакон, але зараз він як легенда, парфумерна легенда Guerlain уже також вийшов у ось цій колекції легенд, представлені 2021 року у культових флаконах зі стопером серцем. Назва такого стопера або такої кришечки французькою звучить як «bouchon cœur», тобто кришка серце. І в народі цю форму також називають флаконами-жандармами через те, що саме такої форми капелюхи носили французькі жандарми. Отже, це неймовірний, як на мене, флакон, одночасно елегантний і романтичний через ось це перевернуте серце, неймовірно красивий, ергономічний. Сучасна версія Жикі у парфумованій воді в цьому флаконі має деякі зміни у піраміді. Зміни ці, як на мене, досить відчутні. Наприклад, в піраміді заявлена папороть, троянда. Я не впевнена, що такі були ноти у попередній версії, у парфумованій воді у бджілках. Можливо, там не було цих нот, в принципі, тож зміни досить відчутні. Але я не знаю, я не можу перевірити цю інформацію, принаймні мені не вдалося, поки я готувалася до цього відео. Звучання має мати, напевно, якісь відмінності від туалетної води моєї, по ідеї, але я мала можливість познайомитися з парфумованою водою в ось такому флаконі буквально півроку тому, і я відмінностей не почула, принаймні на такому рівні знайомства, як парфумерний магазин. У мене тут, як бачите, є ще Шалімар у версії Souffle de Parfum, тобто не перша композиція, не перша назва і навіть не зовсім перший флакон, хоча форма дуже схожа. Флакони шалімарів перевидавалися багато разів. А чому я тримаю його в руках? Я думаю, що знавці парфумерії вже про все здогадалися, але я розповім коротко і про це.
За легендою, Жак Guerlain, створюючи Шалімар напередодні 1925 року, використав забагато ваніліну, змішавши його зі зразком Жикі. І таким чином з'явився Шалімар. Прекрасна легенда про спорідненість ароматів Жикі та Шалімар, яка, безумовно, відчувається.
В самому Jicky також достатньо відчутна ваніль, але для мене вона зовсім не на першому місці. Це не такий теплий, як Шалімар, аромат. Jicky все ж таки більш іскристий, соковитий, дзвінкий, принаймні у туалетній воді, яка й стала сьогодні героєм мого чергового відео у рубриці «Запашні історії». Друзі, я сподіваюся, для вас була корисна ця інформація. Також сподіваюся, що я не забула сказати про все, про що планувала сказати. Сподіваюся, що зацікавила вас цим ароматом, і ви не будете сприймати його як щось абсолютно олдскульне. Я вважаю, що він, підкреслю ще раз, надзвичайно актуальний і придатний до сучасного життя. Він не менш нішовий за багато-багато сучасних нішових ароматів. Тож, якщо ви побачите колекцію оновлених легенд, залежно від того, де ви перебуваєте, дуже рекомендую познайомитися з усіма легендами. Я робила, до речі, відео на тему легенд Guerlain і залишу посилання на ці два ролика у двох частинах під сьогоднішнім відео. Закликаю вас їх подивитися, сподіваюся, ви дізнаєтеся багато цікавого, є про що замислитися, є які аромати між собою порівняти, подумати про різних парфумерів, різних поколінь Guerlain. А на сьогодні це все. Дякую, що ви були зі мною. Залишайтесь каналом Pani@Roma. Обов'язково бережіть себе і до зустрічі!